Всім привіт, ви на каналі Markus Leskiv. І сьогодні ми будемо грати.
Володар світу. Гра називається King of World, тобто Володар світу.
Та.
Ми, ми зробимо такий легенький огляд. Марк покаже, що тут робити. Марк, розкажи, що тут взагалі треба робити.
Тут треба збирати е, зірочки такі.
Так, зірочки треба збирати. Давай так, перед тим, як ти поясниш і покажеш, що треба робити, нагадай, що перше треба зробити перед самою грою.
Ай! Куда? Е, підписатися на канал, поставити лайк і поставити дзвіночок.
І прокоментувати, що було б класно. Клас, а ми фігачимо далі. Отже, дивіться, ігра, основний принцип гри заключається в тому, щоб нам потрібно було забратися, здається, на найвищу точку цієї гори. Я просто імпровізую. І бути там, я не знаю, чемпіоном цієї гори. Тобто, дивіться, є якийсь чувак, він дуже нарваний, махає мечем, і треба його скинути і бути лідером тут.
Ай! Да-да-да-да-да! Опять.
Так, є, Марк щось одягнув, не знати, що це таке.
А.
Є, використав подарунок, і ми бачимо, що бойня продовжується. Давай, треба загрузити себе в цю пушку. Нас вистрілило, і ми далі фігачимося з яким нубасиком. Так, є, погнали далі. Дивіться, який прикольний водоспад. Хотів би там покупатися. Такий собі став, помився і побіг далі битися.
О.
За куля.
Я не знаю все.
Жесть.
Ай!
Це що за чувак? А ну, оформи його.
Ай! Я не можу.
Капець. Бачите, який потужний тип?
А не бий!
Дивись, він хоче тебе скинути, ти зрозумів? Він тебе скидає, і ти ніби вилітаєш з карти.
А за що?
Жесть, дивись, який чувак там стояв силует. Ну, і Марк продовжує. Полетів далі фігачити з типами. Це вже, це вже Марковий третій раунд, виходить.
Та-да, ай!
Е, так, збирай, збирай ці кулі, ці штуки.
Хочу кулю забираю.
Може, потім можна буде щось купити собі. Як називаються ці штуки? Ну, це зірочки, але що це таке?
О, щось не пам'ятаю.
Що ми можемо цим робити?
Я не знаю.
Я думаю, щось купити потім, правда? Якусь суперсилу.
Ой. Так.
Тобто, ну, басік, прикольно, на ньому можна потренуватися, якісь прийоми. Анна. Жесть, коротше. Ну, давай заберемося на самий вершочок.
Опа.
<clears throat> І попробуємо здолати.
Там куди до якого нема?
Качаємось, качаємось.
Так. Марчик зайняв одну, одну вежу, одну вишку, і тепер він тут прокачується. Ну що ж тоді, погнали далі. Ага, бачите, воно його прокачує. Марк тепер став м- сильніший, в нього тисячу оцих де удар.
Це що там за чел?
Добре, давай погнали тоді битися далі до, ну, на, на сам вершочок, щоб ми показали,
Опа, я пішов далі. Далі пішов я.
що буде від того, коли ми станемо лідерами. Так. Нікого нема, є, і ми стали лідерами. Давай, чекаємо. Зараз хтось сто процентів підтягнеться і захоче нас здолати, але ми не дамось. Що, що, боягузи всі, бояться нас. Ха-ха-ха.
Це за... Це за подарунок я взяв. О, можна.
Блін, ну така доволі проста ігрушка. Rebirth.
Так. Скільки то? Ага.
Ну, я думав, вона ж трошки цікавіша, але щось поки що не зрозуміло мені. Так, нікого немає. Це що таке? Всі такі слабкі. Дивись, там, бачиш, була вишка, на якій чувак качався. Може, давай до нього підтягнемося, його зженемо звідси, з цієї вишки.
Та ні, не те.
Дивись, якийсь чувак. Це що за титан?
Я ба... я показував.
Вау!
Я показував.
Капець. Ладно, це не цікаво. Давай треба когось побити. Побігли туди на вишку якусь. Візьмемо, поб'ємо чувака.
Ні, то два. Тут чуваків ніяких нема.
От, от там був, от там. Ось. Є? Давай, давай, давай. І... Є? Ти зігнав його?
Не, боляче.
Ні, ти його зігнав. Ти його вигнав.
Ні. Ні, я його вигадав тільки.
Ну, треба було зразу там підфармитися. Зайняти його точку.
Мене, мене сто. Зараз я був бачу.
Як вам гра, до речі? Якщо вам подобається, то пишіть, щоб ми знали, чи заходить, е- чи взагалі сподобалась вам така гра. Бо мені щось, якщо чесно, не дуже. Не така вона вже й цікава.
А мені та.
Я думаю, вона не цікава мені, тому що ми бачимо, що немає тут ніяких чуваків нових. Ага, бачиш, тут, виходить, на тій вишці ти прокачуєш собі оці зірочки, на тамтій вишці ти прокачував собі силу. Тобто кожна з вишок дає е, прокачку різних, е, різних, ну, ніби, властивостей в персонажа твого. О, тут вже в нас драка, капець. А ну йди сюди, йди сюди.
Но!
Щось є? Блін.
Боїться.
Та-та, зразу напав на нього і фігачиш його.
Бив.
Тут десять зірок.
Я думаю, тут може.
Вау.
Зелена зірка, це для ульти.
Коротше, всі тут нубасики. От якийсь нубасик стоїть, щось махає своїм мечем, але...
Він б'є.
Ти що, захотів на нашу гору піти?
Він кача.
А ну пішов звідси.
Ой!
Блін, ну давай, давай, мусимо його зігнати. Як, як думаєте, вийде нам вигнати того чувака? Якщо так, тоді е, поставте лайк. Якщо ні, тоді підпишіться. <laughs> Клас. І ми погнали на, на те, щоб розібратися з тим пацаном. Ні, походу ні. Здається, ми сьогодні не зможемо цього чувака перемогти.
Басик.
Так, ну давай, давай ми зробимо ще одну спробу. Якщо вдалося, то класно. Якщо ні, тоді, тоді, значить, не сьогодні, не наш деньок.
О, ну басик там. Та вісім сили.
Ага, ну цього чувака легко здолати, а там того, що на горі,
Ну, легко.
не дуже легко, правда?
Так. Можна так читерити. Дивитися до чолу. Опа.
Добре. Давай, Марчику, на, на гору забираємося на самий вершочок, окей?
Продовжу. Зараз. Ну зараз я йому вмажу, в мене ульта.
Давай, швиденько, поки в тебе ульта. Подумай, що ти брутал демон, і ти можеш його перемогти. Так, є, ми вже володарі одної вишки, тепер нам треба...
Ой.
Блін, ти уяви, взяв би програв через те, що е, цей неуважним був.
Опа, куля.
Так, кулю забрав. І, а ну, дивись, тут же помінявся тип. Блін, ти що гониш? Що він такий потужний?
Це всі потужні.
Бляха-муха. Ми, походу, слабаки в тій грі.
Ай.
Ну, начувайся, пацанюра, зараз ти.
Ну, бачу, типу. Ай!
О, тебе ульта, може, давай.
Його теж мало. Ай!
А, бляха-муха, не повезло. І так, друзі, як вам ця гра? Якщо сподобалось, нагадай, Марк, що потрібно зробити?
Підписатися на канал, поставити дзвіночок і при...
Поставити лайк і прокоментувати, було би класно. Круто, а ми поїхали далі розбиратися з королем гори, тому не пропускайте, не пропускайте наші наступні відео. Всім па-па.